Зі сльозами на очах сьогодні Мукачево прощалося із своїм захисником Валерієм Сідором.
Відійшов з цього земного життя в молодому віці, далеко від своєї домівки, від своїх рідних, близьких, який пішов захищати рідну землю, свою сім'ю, свою домівку, своїх побратимів, з якими йшов пліч-опліч, несучи свій військовий подвиг.
Сідор Валерій Михайлович народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Був військовослужбовцем військової частини А сімдесят шістдесят дев'ять. Боронив батьківщину до останнього подиху, як хоробрий воїн.
З війни повертається, на превеликий жаль, залишаючи це земне життя люди в молодому віці, які би могли багато чого зробити для суспільства, які б могли би багато чого ще зробити для своїх рідних, близьких, для своєї сім'ї. Але, на превеликий жаль, їхнє життя обривається на тому полі боя, де вони віддають своє саме головне – це життя.
Родина, друзі, побратими та всі ті, хто знав військового, прийшли віддати останню шану герою та провести його у останню путь. Чин похорону та прощання з полеглим героєм Валерієм Сідором відбувся у Свято-Михайлівському храмі.
Сьогоднішній день ми, зібравшися в цьому святому храмі, не тільки задля того, щоб помолитися о упокоєнні душі новопреставленого раба Божого воїна Валерія, але перш за все для того, щоб не тільки щоб попрощатися з ним, а для того, щоб помолитися, та для того, щоб напутствувати його душу в загробне життя словами святої молитви.
Чоловік був хоробрим бійцем та відповідальною людиною, та під час одного з бойових завдань він героїчно загинув. Молодий хлопець був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, люблячим сином, надійним другом і прикладом для наслідування.
Як написаний Валерій, який прожив, народився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року та прожив повних, неповних сорок сім років. І сьогоднішній день насамперед прощається від своєї рідної сестри Наталії, племінниці Вікторії, племінника Сергія, прощається від батька Михайла і просить вас пробачення, якщо він вас колись чимось обідів словом або ділом під час свого земного життя.
У Валерія Сідора залишився батько та сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Україна втрачає своїх найкращих синів та дочок. Про їх подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність.